Про вініл Парадор. Що тут казати про вініл Парадор? Гарна вінілова посилена підлога. Зараз знижка там щось в середньому вже півроку йде ця акція. Не всі знають. Ті, хто знає, ті вже купують. Знижена роздрібна ціна в середньому, щоб ви розуміли, в середньому на 500 гривень на метр квадратному. І є додаткові знижки. Дуже великий асортимент, товщина 5 мм, є плюс інтегрована підкладочка, дизайнерська підлога. Ну, коротше, крутіше дизайнів, чим у Парадора, насправді немає. Вони максимально реалістично, максимально живі. Так що звертаємося. Ціна, якість для ПВХ вінілової підлоги дуже крутезний. Вони називають його SPC, але там уже не камінь слово йде stone, а strong. Тобто для нас це просто ріджик дуже високої якості, дуже багато відтіночків. От так от вони виглядають. Ну, підлога дуже крута. Тобто Парадор — це ексклюзив. От по дизайнам це Майбах. Серед